Wizz Air може не турбуватися. Нові правила не створять перешкод для роботи авіакомпанії. Про це йдеться у спеціальному листі Державної авіаційної адміністрації, направленому керівництву іноземного авіаперевізника. Там йдеться про те, що нові правила надання прав на експлуатацію авіаліній не створюють додаткових перешкод у діяльності авіакомпаній, включаючи іноземні. Цей список нововведених норм визначає процедуру призначень, відкликання, обмеження трафіку або відмови для українських та іноземних перевізників, незалежно від форми власності або положень сертифікату. Разом з тим, нові правила не стосуються вже налагодженої діяльності авіаперевізників. Ці норми торкнуться лише тих компаній, які подадуть заявки на нові маршрути, пояснили в Державіаслужбі. Тож Wizz Air Україна можуть літати без зміни, без додаткових вимог. Нагадаємо, вчора перевізник повідомив, що через прийняття нових правил допуску авіакомпаній на маршрути може зупинити розвиток або навіть закритися.